Вітаю, малята! Запрошую вас на аплікацію. А що ми будемо з вами сьогодні робити, ви дізнаєтесь, прослухавши вірш Анатолія Усича «Що несе на спинці спритний їжачок?» Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці в дощик і сльоду? Він несе на спинці осінь золоту. Ну що, малята, здогадались, ми сьогодні з вами на занятті з аплікації зробимо їжачка. Для нашої з вами роботи я підготувала барвисті кольори осені. Це листя, також гуашеві фарби, клей, ножиці, фломастер і кольоровий папір. З коричневого папіру я вирізала круг і ножицями його розріжу до серединки. З ножицями ми працюємо обережно. Тепер на одну сторону нашого кола я нанесу клей і приклею. Ось така у нас мордочка об'ємна виходить. А що ж не хватає? Так, звісно, не хватає оченят. Ми приклеїмо з двох сторон оченята. Ви можете їх намалювати такі, які забажаєте. Гуашевою фарбою я малюю носик у нашого їжачка. Та ще посмішку я намалювала фарбою, а ви можете намалювати фломастером. Ось який їжачок у нас вийшов.
Ось яка мордочка.
А чого не вистачає? Голочок не вистачає. Голочки ми будемо робити з листя. Наносимо клей ось такими рисочками. Клея можна нанести трохи більше, щоб з першого разу наше листя приклеїлось. Повторюємо за мною. Не забуваємо листя притискати. Які ж гарні голочки у нас з вами вийшли. Тепер приклеїмо мордочку їжачка. Клей наносимо зсередини по краю.
І притискаємо. А як ви гадаєте, чому ще не хватає їжачка? Так, звісно, молодці. Це у нас лапки. Подивіться, який веселий, гарний їжачок у нас з вами вийшов. Чекаю на ваші роботи, малята. До нових зустрічей!